Євросоюз б'є по китайським автовиробникам високими тарифами, але це стримає їх лише на певний час. Про це вийшла велика стаття у впливовому виданні The Economist. Справа в тому, що на днях після восьмимісячного розслідування Єврокомісія звинуватила Китай у несправедливому субсидуванні своєї промисловості за допомогою податкових стимулів, дешевих кредитів і так далі. Ну, насправді, такий собі секрет Полішинеля, тому що я думаю, що ні для кого не є таємницею, що Китай став другою економікою світа і виробником номер один в світі, а Китай на сьогодні виробляє 30% взагалі промислового виробництва світу. Завдяки от такій економічній інженерії, завдяки податковим стимулам, дешевшим кредитам, спеціальним регуляціям, державним замовленням, спрощенням регулювання і усуненню бюрократичних бар'єрів там, де треба, і захисту через митні бар'єри, навпаки, да, там, де треба захистити власного виробника. І ціла низка ще інструментів, які включають в тому числі штучну девальвацію своєї валюти для того, щоб дати своїм виробникам в країні максимальні переваги на глобальній арені, для того, щоб зробити їх більш конкурентними, щоб дати їм таку платформу інтерфейс, для того, щоб вирощувати не просто національних чемпіонів, да, тобто, а лідерів на глобальних ринках. І треба віддати належне Китаю, йому це вдалося. За 50 років з крихітної абсолютної економіки, яка важила, ну, в 1975-6 році вони важили 3% світової економіки. Вдумайтесь, 3% для країни розміром там мільярд людей. Да? Тобто, а сьогодні Китай вже є економікою номер 2, яка сперечається за глобальне, навіть не за регіональне, за глобальне лідерство Сполученими Штатами Америки. Вони виборюють, по суті, біполярний світ. Це їх елемент їх стратегічного бачення. Тому можна було і без цього великого розслідування це розуміти. Але, звісно, що треба дотримуватись певних процедур, і я думаю, що Європа здійснила цілком обґрунтоване таке бюрократичне дослідження, яке надало, ну, достатньо очевидні результати. Так от, в Євросоюзі тепер побоюються, що імпорт за зниженими цінами завдає чітко передбачуваної та неминучої шкоди, як це кажуть вони, європейським автовиробникам. І це дійсно так. Це зрозуміло, що якщо Китай субсидіює своїх виробників через звільнення від податків, через дешевші кредити, через зняття регуляторних бар'єрів, і через дуже багато інших механізмів підтримки і просування їх товарів, вони напряму безпосередньо знижують собівартість продукції китайського виробництва. І значить, ця продукція за прочих і рівних умов стає значно більш конкурентною на глобальному ринку. Тобто держава Китай робить, по суті, трамплін економічний для своїх виробників на зовнішні ринки. Вона робить таку катапульту своєрідну, та, якою вона ці виробники, ці товари закидає в різні країни світу, в різні регіони, і вони там проростають і захоплюють все більшу, більшу територію. Тому це теж достатньо очевидно для мене, як для економіста, що це не просто якась тимчасова політика Китаю. Це абсолютно чітка і цілеспрямована стратегія і інструментарій економічної інженерії, якому Китай навчився у кого? У Сполучених Штатів Америки. А Сполучені Штати Америки навчились у Англії. Вони навчились цій політиці в книзі Фрідріха Ліста «Національна система політичної економіки». Ця політика блискуче описана моїм вельмишановним вчителем, почесним професором University College London Еріком Райнертом. Я поділюся з вами лінками. Тому Китай тут не першопроходець. Він, по суті, скопіював, земулював економічну політику, яку використали Сполучені Штати Америки, щоб стати глобальним економічним лідером. Перед цим цю політику, по суті, винаходили і використовували англійці, і США навчилися в них. І навіть в ще більш ранні часи ми можемо з вами знайти елементи цієї політики. Так от, повертаючись до сучасності, з липня на китайські електромобілі будуть введені тимчасові поки що тарифи в розмірі від 26 до 48%. Це, до речі, порівняно з 10% для інших імпортних автомобілів. Точний розмір мита залежатиме від готовності кожної китайської компанії сприяти цьому от розслідуванню європейському. Так? Ну, хтось скаже, дивіться, ну 48%, це ж взагалі нереально високі ставки. Я не знаю, чи ви звертали увагу, але президент колишній, а можливо і майбутній Трамп каже, що якщо, верніше, коли він стане президентом, коли він прийде до влади в США на черговий термін, він обіцяє мінімум 50% ставку імпортного мита на китайські товари. Для всіх країн 10% заплатять всі, а китайці заплатять 50-60%. І тому китайці дуже бояться Трампа, тому що такі обіцянки він не раз доводив, що він їх виконує. Насправді невідомо, хто в короткостроковій перспективі виграє, на цьому наголошує The Economist, тому що покупці автомобілів, які сподіваються вдихнути п'янкий запах нової машини, безумовно постраждають, тому що ціни на імпортні автомобілі зростуть, а конкурентний тиск на європейські фірми послабшає.
І що цікаво, що провідні європейські автовиробники не просили про розслідування, яке було розпочато, по суті, під тиском французького уряду. Німецькі компанії, лідери, такі як Volkswagen, BMW, які виробляють багато автомобілів в Китаї, багато експортують туди, були, навпаки, особливо затятими противниками цих високих мит. Тепер вони взагалі-то бояться помсти з боку Пекіна, яка виглядає, на сьогоднішній день вже неминучою. Китай натякнув на підвищення тарифів на автомобілі з великими двигунами, іншими словами, це німецькі автівки, з 15 до 25%. Це також може ускладнити життя іноземним автовиробникам в Китаї через більш обтяжливі правила і поширити мережу тарифів на сільськогосподарські товари та авіацію. В січні Китай зробив попереджувальний постріл в бік Франції, ініціювавши антидемпінгове розслідування щодо коньяку і інших європейських брендів. Я думаю, що це питання точно лунало на вечері Сі Цзіньпіна і президента Франції, коли нещодавно Сі Цзіньпін приїздив. Європейські тарифи вдарять не лише по китайських фірмах. І іноземні компанії, які виробляють автомобілі в Китаї для експорту в Європу, будуть обкладатись митами в середньому десь 31%. Тесла, американський піонер електромобілів, безумовно, є найбільш вразливою мішенню. До речі, європейські автовиробники масового ринку, які стикаються з найбільшою загрозою з боку дешевих китайських автомобілів, також опинились на лінії вогню. Карлос Таварес, генеральний директор компанії Stellantis, це ті, кому належать численні бренди і Citroën, і Peugeot. І, до речі, вони є одним з, до речі, не одним, а навіть найбільшим акціонером, яка є співвласником материнської компанії The Economist, оцього видання, яке пише цю статтю. Так от він колись підтримував високі тарифи. Правда, його ентузіазм в цьому напрямі суттєво зменшився, м'яко кажучи, після того, як в жовтні минулого року він уклав угоду з китайським стартапом Leapmotor про виробництво дешевих електромобілів в Китаї для європейського ринку. Тобто ми з вами бачимо, як в економіці дуже багато залежить від ролі, да? Тобто від місця сидіння, як то кажуть. Тому що якщо ти, наприклад, компанія там споживач, то ти зацікавлений в одному, да, в тому, щоб були поменше тарифи, ти подешевше возив, купував і так далі. Якщо ти компанія-виробник, то ти хочеш, щоб був захист внутрішнього ринку, щоб ти мав кращі умови. Якщо ти інвестор і ти стаєш виробником в тій іншій країні, то в тебе ще третя перспектива з'являється і так далі. Тобто доволі заплутана система інтересів в економіці. До речі, компанія Renault, великий виробник, вони закликають замість тарифів радше до рівних умов гри, рівних правил гри та більш сприятливої європейської промислової політики. Вона також відправляє електромобілі з Китаю до Європи під брендом Dacia, ця компанія Renault. Що стосується китайських автовиробників, то вищі мита можуть тимчасово сповільнити їхній прогрес і дати європейцям можливість надолужити згаяне, випустивши нове покоління більш конкурентоспроможних автомобілів. Тобто ці заходи можуть спрацювати як такий розумний, сконцентрований протекціонізм в коротку, але навряд чи тарифний бар'єр зупинить всіх китайців на їх шляху, зазначають в The Economist. Встановивши ціни в Європі трохи нижче, ніж на конкуруючі європейські моделі, вони, от ці китайці, мають можливість знизити їх ще більше, тому що компанія, наприклад, BYD, яка тепер буде обкладатись додатковим 17% митом, вона продає свій електромобіль Seal EV приблизно за 24 тисячі доларів в Китаї і вдвічі дорожче в Європі. Тобто у них є великий запас міцності для того, щоб покрити ці нові мита і все одно отримувати прибуток. Дослідницька фірма Rhodium вважає, що тарифи, такі високі, як 40-50%, вони все-таки загальмують розвиток галузі китайських автовиробників, це доволі очевидно. Компанія SAIC, яка постраждає від 48% тарифу на свою популярну марку MG, може мати більше проблем, якщо вона не почне допомагати в розслідуванні, зазначають The Economist. Дійсно, в довгостроковій перспективі тарифи можуть навіть прискорити завоювання Китаєм європейського автомобільного ринку. Щоб стати значною силою на континенті, китайським компаніям завжди доводилось виробляти свої електромобілі на місцевому рівні. Тобто вони заходили в ті країни і виробляли там автівки, щоб потім їх продавати на цій же території. Але ці бренди належали китайцям. BYD, яка прагне стати провідним виробником електромобілів в регіоні, до 2030 року побудує завод в Угорщині і незабаром, як очікується, оголосить про відкриття ще одного в Іспанії. В квітні Chery, відомо, також підписала угоду про виробництво автомобілів в Іспанії. За словами консультанта Матіаса Шмідта, інші компанії стукають в двері великих європейських контрактних виробників. Тобто китайці приходять на європейські автозаводи і кажуть, а давайте ви будете робити автівки для нас, да? Тобто на вашій території, тоді вони не будуть підпадати під ці драконівські мита. Тобто такий обхідний шлях, який Китай використовує дуже в багатьох речах. Подивіться, наприклад, президент Трамп розпочав торгівельну війну з Китаєм. Він підвищив ввізні мита на китайські товари до 25, інколи навіть 30%. Да? Масштабна торгівельна війна, там десь 550 мільярдів доларів торгівлі під неї підпали.
І що робить Китай? Ну, з одного боку, безумовно, це серйозний економічний удар по Китаю. Китай менше стає торгувати з США, перестає бути торгівельним партнером США номер один, займає його місце Мексика. Мексика стає торгівельним партнером номер один для Америки. Але що робить Китай? Він намагається будувати заводи в Мексиці. Обхідний шлях, бокова така шпаринка в американську економіку. Це не має такого масового поки що масштабу, але хто знає. Тобто, я думаю, що це такий обхідний шлях китайці будуть використовувати і в автопромі. Іншими словами, китайські автовиробники нікуди не йдуть, зазначають The Economist. Знаменням часу стало те, що компанія BYD перейняла у Volkswagen роль головного спонсору чемпіонату Європи з футболу, який от стартував нещодавно в Німеччині. І навіть якщо країни-члени Євросоюзу проголосують наприкінці року за те, щоб зробити тарифи для китайських електроавтівок постійними, це мало що дасть для того, щоб китайці не задирали носа, вважають в The Economist. Друзі, як вважаєте ви, ці тарифи Євросоюз запровадить на постійній основі? Президент Трамп або Байден, якщо виграє, підвищать мита на китайські товари чи ні? І що зроблять китайці? Чи зможуть вони зберегти цей статус другої найбільшої економіки світу, чи Китай вже пройшов пік свого розвитку? Про це ми поговоримо з вами окремо. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться на канал, поставте вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Дякую.